Добрий день, малята! Сідайте зручненько і слухайте уважно. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянеш, килим різнокольоровий, віти напівголі й небо синє, чисте, прозоре. Дітки, про яку пору року йдеться в цьому вірші? Так, це осінь. А що відбувається восени? Восени йдуть дощі, жовтіє і опадає листя з дерев, птахи відлітають у теплі краї. А чому птахи відлітають у теплі краї? Тому що взимку їм холодно і не вистачає їжі. Дітки, а ви знаєте, що це за птах? Це журавель, який він гарний, великий, має червоний довгий дзьоб, чорно-білі крила та довгі ноги. Журавлі гніздяться біля річок та озер, полюбляють їсти рибку, комах, а з настання холодів їм не вистачає їжі, і вони відлітають у теплі краї. І сьогодні я пропоную вивчити вірш «Журавлі летять», який написала Марія Познанська. Уважно слухайте. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Дітки, а який це вірш? Веселий чи сумний? Що з собою журавлі забирають у теплий край? А коли вони повернуться до нас? Послухайте вірш ще раз, щоб краще його запам'ятати. І дивіться уважно на картинки. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. А тепер самі.